Микола Вінграновський, ви чуєте, ви чуєте? Ви чуєте? Він спить. Я жду вас, товариство, як епоху. Не дай вам Бог його в мені збудить. Не кваптеся, беріть мене потроху. Спочатку губи, руки і чоло, а потім очі, ноги і легені. Здається, зайвого у мене не було. Оце і все, що в мені. Будьте певні, несіть мене. Пора прийшла якраз, на досвідку її літак прикрилить. Скажіть їй, що мене не буде довгий час і що мене надійно руки вкрили. Скажіть їй так, вночі знайшли мене, лежав на серці всі останні ночі. І ще одне, малесеньке одне, сховайте для поетів мої очі. А руки мої дайте літакам, легені вітру, а чоло блакиті. Віддайте губи хвилям і волам, а ноги квітам, щоб ходили квіти. Оце і все. У слід мені візьміть багряну орхідею відерця. Ви чуєте? Ви чуєте, він спить? Він спить мій звір. Прекрасний звір у серці.